Екологічно чиста продукція фермерських господарств за цінами виробника у Житомирі вкотре проходить ярмарок «Віз щастя», який цього року розташувався одразу в трьох місцинах – у районі паперової фабрики, а також на вулицях 8 березня та Бориса Тена. На думку кандидата на посаду Житомирського міського голови від об'єднання «Самопоміч» Наталії Чиж, таким чином соціальні ярмарки від «Самопомочі» стали ще ближчими до людей.
Знаєте, ми спостерігаємо на ярмарки, приходять літні люди, жіночки літні, вони ледве йдуть, з паличками тягне за собою кравчучку. Тому ми вирішили, що це має бути саме в подвір'ях, в їх районах, щоб їм було зручно недалеко йти. А хто вже геть не може йти, то наші хлопці підвозять на машині.
Реалізувати свою продукцію приїхали фермери з усієї Житомирщини. Володимир Палій, бджоляр, на «Віз щастя» прибув з Брусилівського району. Каже, на таких ярмарках може продавати свої вироби без посередників та зайвої націнки, тож привіз із собою весь асортимент продукції.
Ну, вуликів у мене багато, пасіка велика, займаюся тільки бджільництвом, а продаю все, що можна взяти з вулика: мед, пилок, прополіс, забрус. Всі продукти бджільництва, що є, що можна, що бджілка дає, все продаємо.
Валентин Медведчук, який реалізує на ярмарку молочну продукцію свого підприємства, додає, ярмарки дозволяють людям придбати якісну продукцію дешевше, ніж в магазинах та супермаркетах.
Треба все зробити, щоб посередника не було. І тоді виробнику цих 10% хватить для того, щоб жити. Він теж, ми ж теж розуміємо, що без грошів'я. А донести чистий продукт, натуральний продукт. А саме основне, ми ж знаємо, що він більшість піде дітям. А це наше майбутнє. Я це розумію, я вже сивий.
За лічені години майже все розкупили на ярмарку поблизу Житомирського УТОСу. Керівник закладу пояснює, на їхньому підприємстві працюють люди з вадами зору, і для них цей ярмарок – рідкісна можливість придбати продукти поблизу дому.
В нашому регіоні проживають більшість інвалідів по зору. Їм тяжко, наприклад, закупитися на ринках, і тому для них, наприклад, це дуже важливо. І ми вдячні організації «Самопоміч», яка подала цю ідею, організаційно нам допомогли ваші волонтери. Ми дуже, так сказати, вам вдячні.
Житомиряни підкреслюють, «Віз щастя» – хороша ініціатива, і подібні ярмарки треба регулярно проводити у різних районах міста.
Тому що для людей зручно. І ціна, і близько в цьому районі хто живе.
Звичайно, що зручно.
Тим більше тут багато є таких дітей, людей пожилих, що їм важко, то краще, я так вважаю, що мені теж.
Да. Мені особисто сподобалося. З нашого будинку ось я зустріла, йшли, внесли молочку, дуже задоволені.
Що хороше, да.
Да, дуже молочку брали.
Он сало купила дуже хороше, я теж взяла.
Сказали, дуже хороша, Василівна, йдіть. Да, сало мені сподобалося, я теж зараз йду сало візьму. <laughs> Так що, ну, хорошо, це добре.
Дуже добре, щоб так почаще було.
У «Самопомочі» впевнені, ярмарки «Віз щастя» збиратимуть навколо себе дедалі більше гостей та фермерів. Наступний Покровський ярмарок пройде 17-18 жовтня на майданчику біля торгово-розважального центру Global UA. Очікується участь більше сотні фермерів та виступи українських гуртів.